Автопарк, місто Київ, Сумська 2. У нас в наявності з'явився такий от Volkswagen Passat CC 2014 рік. Це 2 літра турбо на автоматичній коробці передач. Автомобіль привезений з США з мінімальними пошкодженнями, все якісно відновлено. Був віддефектований передній бампер. Зараз все в зазорах. І також була віддефектована кришка багажника. Ніяких нюансів, косяків по кузову, в принципі, автомобіль не має. Хороша зимова резина на такому от красивому легкосплавному колесі, на чорному шкіряному салоні. По салону зауважень ніяких немає. Підлокітник для задніх пасажирів. По стелі без нюансів, карти дверей без потертостей. По передній частині маємо 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, круїз-контроль, мультикермо, повністю електрорегулювання сидіння, по центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. Також присутні підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі: місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, можете придбати цей автомобіль як в кредит, так і в лізинг, ну і, звісно ж, за готівку. Тому чекаємо.